В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю всіх сьогоднішньою неділею, Воскресним днем. Щойно за Божественною літургією ми чули євангельське зачало, в якому розповідається про дві зовсім різних, але переплетених між собою події. Це воскресіння дочки начальника синагоги Яїра і зцілення кровоточивої жінки. Ми чули, як один з начальників синагоги, а це людина, яка повністю відповідає за проведення молитви в синагозі, читання там Тори, тлумачення. І в цього начальника, якого звали Яїр, помирала і врешті померла дитина, донька. Він, рухомий вірою, прийшов до Христа і благав, щоб Спаситель змилувався над його дитиною. Коли прийшли люди і сказали цьому Яїру, що не турбуй учителя, дочка твоя померла, він все одно мав щиру віру, щиру надію, що Христос зможе йому допомогти. І що ми бачимо? Справді, Христос, прийшовши в дім цього начальника синагоги, воскресив дочку, якій було всього 12 років. Але коли йде розповідь про цю подію, наче вкрапленням є інша розповідь. Коли ці всі події відбувалися, коли Яїр просив допомоги у зціленні дитини, багато людей слухало Христа, натовп цілий. І ось серед цього натовпу була жінка, яка 12 років страждала кровотечею, і яка також мала віру в Христа і вірила, що коли вона лишень доторкнеться, то ця недуга пройде, тому що 12 років вона лікувалася, але жоден лікар не допоміг їй. І ця недуга її мучила, обтяжувала, не давала спокійно жити. Ось давайте сьогодні, дорогі брати і сестри, поговоримо от саме про цю жінку і про цю подію.
У Старому Завіті, у книзі Левит, були такі приписи, що коли жінка мала таку подібну хворобу, яка називається маткова кровотеча, або загалом, коли у жінки відбувалися природні дні очищення, то відповідно до книги Левит така жінка у тогочасному суспільстві вважалася начебто нечистою, їй не можна було виходити там у суспільство, адже не тільки вона вважалась нечистою, а коли до неї хтось торкався, то така людина осквернювалась і також вважалася нечистою. І ці правила в Старому Завіті діяли. Більше того, в Старому Завіті були цілі такі приписи, які називаються про чисте і нечисте. Наприклад, була їжа чиста, нечиста, там, кашерна, не кашерна. Відповідно, тварини, які вживалися в їжу, які чисті, можна було вживати, нечисті, і був цілий такий розподіл ознак цих тварин, їх не можна було вживати, бо людина осквернювалася. Коли, наприклад, хтось торкався прокаженого чи до блудниці, то також вважався нечистим. І багато-багато норм і приписів Старого Завіту давало такі градації, що є чисте, а що є нечисте. І люди суворо цього дотримувались. І, зокрема, фарисейське вчення акцентувало увагу на тому, щоб люди дотримувалися буквально всіх цих приписів, всіх постанов закону і традицій. Але коли ми говоримо про цю жінку, яка страждала від кровотечі, ми бачимо, що вона начебто порушує ці закони. Вона йде у суспільство, вона прагне бути з Христом і в результаті отримує зцілення. Тому що вона сказала, що якщо хоча б до краю одежі торкнеться, це зцілення отримує. Як же ж тут бути? Справа в тому, що старозавітні закони, і, зокрема, постанови про чисте та нечисте, це закони, які вчили людей Поняття того, що є щось таке, що може осквернити. Мається на увазі гріх. Але коли ми говоримо про суспільство Старого Завіту, то це не є суспільство таке, як зараз, сучасне, з законами, верховенством права, нормами моралі. Суспільство старозавітнє багатотисячолітньої давності – це племена, які жили відповідно до своїх традицій, норм, які сповідували язичництво. А ось єврейський народ сповідував віру в єдиного Бога, так званий монотеїзм. І для того, щоб відокремити єврейський народ від загального язичницького суспільства народів того часу, ми читаємо приписи закону Мойсеєвого, що є щось чисте, а щось нечисте, щось таке, що треба утримуватись, треба дотримуватись певних норм, а чогось не треба. І ось ці закони готували людей до прийняття розуміння, що таке гріх, який осквернює людину. Тобто для того часу, для тих племен це були надзвичайно актуальні приписи. І ця жінка, вона керувалась вірою і торкнулася до краю одежі. Дуже цікаво, до речі, край одежі. В нашому українському перекладі ми так і читаємо: «торкнулася краю одежі». Але насправді жінка торкнулася так званих шнурочків із гудзами, які в єврейській традиції називаються цицит. Це є сплетені пучки ниток, яких зобов'язувані були носити чоловіки, починаючи з 13 років. Ці пучечки, такі як китички, звисали з країв одягу чоловіка. І до цих пучечків така голубенька нитка була, і вони нагадували людині про виконання Божих заповідей, про те, що кожен повинен виконувати закон. І ось Христос, який ідеально виконав всі приписи закону Старого Завіту, він також носив такі китички. До речі, сучасні ортодоксальні юдеї також в своєму одязі такі звисають пучечки з ниток.
І ось жінка торкається до цих китичок, до цього цициту. А було таке стародавнє повір'я, що коли прийде Месія, то навіть китички з його одягу будуть зціляти. Що ми бачимо? І ця жінка зцілилася по своїй вірі, через своє прагнення бути з Богом, вона отримала зцілення. І якраз ця подія, дорогі брати і сестри, ставить перед нами одне актуальне питання. А саме, як уже християнам в час Нового Завіту ставитись до цих приписів про чисте і нечисте? І, зокрема, чи можна жінці в дні очищення природнього відвідувати храм, чи не можна? Так ось відповідь на це питання наступне. Ми вже говорили, що приписи Старого Завіту про чисте і нечисте готували людину до розуміння чогось набагато важливішого і глибшого, до розуміння гріха, який може людину осквернювати, нищити. Через ці зовнішні певні дотримання приписів. Саме в такому символічному значенні приписи про чисте і нечисте осмислювали такі отці, як Мефодій Олімпійський, святий Юстин Мученик та Оріген. Вони вважали, що це є символічні приписи для того, щоб підготувати людину до чогось глибшого. І ось зараз, уже після Воскресіння Христового, коли Господь Бог своєю благодаттю очистив все, то зараз все чисте. І вся людина є чистою. І тому приписи Старого Завіту про дотримування певних таких символічних, побутових, традиційних речей у наш час уже виконані. Христос закон виконав, очистив все, освятив і своєю благодаттю нас всіх визволив від гріха і смерті. І тому на даний час ці закони вже свою місію виконали. Але з іншого боку, ми знаємо, що є вже в новозавітній церкві канони, які кажуть, що в дні очищення жінка нехай утримується від причастя, там, від цілування ікон, від перебування в храмі. Як ці постанови можна пояснити? Те саме і, наприклад, молитви На 40-й день, які читаються так звані вводини після народження дитини. Справа в тому, що ці канони мають виключно практичне значення. Адже була небезпека така, що в дні очищення могла в храмі бути пролитися кров. А в храмі не повинно проливатись крові. Навіть Євхаристію ми називаємо жертва безкровна. І коли в храмі проливається кров, то такий храм навіть і переосвячують. І відповідно, через практичну небезпеку пролиття крові в історії церкви були прийняті канони, щоб жінка обмежувала в ці дні перебування в храмі. І все. Ніяких духовних глибин в цьому немає. Але коли ми говоримо про наш час, про 21 століття, про ці засоби гігієни, які зараз існують, то така небезпека пролиття крові фактично зводиться до мінімуму. І тому зараз, в наш час, ці канони вже не виконують свою практичну місію, адже така небезпека вже майже, майже немає. Тому відвідувати храм в дні очищення можна, і якщо є бажання бути з Христом, то ніхто не може права від Христа когось відігнати. З цього приводу святитель Григорій Двоєслов пише: «Не слід забороняти жінці під час днів очищення йти до церкви, адже не можна ставити їй у провину ту зайву матерію, яку природа вивергає, і те, що з нею буває не за її бажанням. Бо ми знаємо, що жінка, яка страждала від кровотечі, смиренно приступила ззаду до Господа, доторкнулася до краю його одягу, і недуга негайно залишила її. Отже, якщо хвора на кровотечу змогла з похвалою доторкнутися до одягу Господа, як же може бути протизаконно тим, у кого є місячна кровотеча, заходити до храму Господнього? Не можна в такий час і забороняти жінці приймати таїнство святого причастя, якщо ж вона не зважиться прийняти його з великого благоговіння, вона гідна похвали, а якщо прийме, її не треба засуджувати». Іншими словами, все, що природньо, все, що є фізіологічно, людину не осквернює, а особливо після Воскресіння Христового у наш благодатний новозавітній час.
І якщо людина щиро прагне бути з Богом, ніхто не може її в цьому заборонити. Але що осквернює людину? Людину осквернює гріх, який зароджується в нашому серці. Різні лукаві думки, гнів, ненависть, злість – ось що людину осквернює. А все зовнішнє Бог очистив. Тому, дорогі брати і сестри, слухаючи сьогоднішню розповідь про зцілення кровоточивої, а також зцілення дочки Яїра, в першу чергу ми повинні надихатися вірою цих людей і пам'ятати, що якщо є віра, Господь є з нами. Якщо є любов, Господь є з нами. А якщо ми грішимо і ми плекаємо ось ці недобрі, злі думки серця, то ми тоді самі себе осквернюємо своїми ж гріхами. Амінь. Слава Ісусу Христу!